Зараз у нас заняття з художньої літератури. Давайте з вами привітаємо.
Конечно.
Доброго ранку, сонце привіт! Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, послухайте, будь ласка, зараз загадочку. В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок. Ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю.
Бабочка.
Метелик. Так, правильно. І сьогодні на занятті з художньої літератури ми з вами познайомимося з казочкою, яка називається «Три метелики».
Чего
Цю казочку написала Леся Українка. Зараз, дітки, уважно слухайте і роздивляйтеся картинки.
А тут куклу
Я починаю читати казочку. Слухаємо уважно. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квіточки на квіточку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не побачили, що сонечко сховалося за хмарки і пустився дощ. Змокли метелики. Полетіли вони до своєї хатки, аж там біда, двері зачинені, а ключа ніде не можна знайти. Що ж тут робити? За той час, поки вони стояли перед дверима і не знали, що робити, вони дуже сильно змокли. Вони на силу ворушили своїми крильцями. Ледве вони долетіли до тюльпана, який був червоного кольору із жовтими крапочками. Попросили вони в нього захисту. Любий тюльпанчику, відчини свій келих і сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: жовтого і червоного кольору метелика я прийму, а білий нехай зостається на дворі.
Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: коли ти не хочеш запустити нашого братика, білого метелика, тоді ми теж краще будемо мокнути на дощі. Метелики засумували і смутні, і смутні полетіли до білої лілеї. Попросили її, щоб вона сховала їх від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого метелика. А білий метелик промовив: сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом зі своїми братами знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо. Почуло це все сонечко із-за хмар, і схотілося йому побачити цих приятелів, які так один за одного обстоювали. Воно продерлося, сонечко, через хмарки і подарувало метеликам своє проміння. Зараз крильці їм зразу і висохли, і самі метелики зігрілися, і знов літали, танцювали і раділи, як раніше, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. Ось така казочка. Дітки, про кого ця казка?
Про метелики.
Метеликів, вірно. Скільки ж було метеликів, дітки?
Червоного, жовтого і білого.
Правильно, то скільки їх було?
Три.
Три метелики, правильно. Білий, червоний і жовтий.
Дві. Три.
Дітки, а що сталося одного разу з метеликами? Коли сталося сонечко, сонечко сховалось і пустився дощик, і метелики що?
Еще хтось.
Змокли, правда? Скажіть, а чи потрапили вони додому?
Мок.
Коли пустився дощик, вони вирішили полетіти додому. Чи потрапили вони додому?
Ой, Ні.
Свій будиночок?
Отдохни.
Ні, тому що вони не могли знайти ключа. А в кого вони попрос... метелики в кого попросили захисту?
Очень.
Так, тюльпанчика, правильно. А чи прийняв їх тюльпанчик? Що він їм відповів, коли ті попросилися, на... щоб він захистив їх?
Що відповів?
Только жовтого, жовтого і красного.
Жовтого і червоного пусти.
Так, він погодився прийняти тільки двох метеликів – жовтого і червоного, а білого не погодився прийняти. Дітки, чи жовтий, і червоний метелик, чи вони погодились без біленького метелика сховатися в тюльпанчику?
Ні.
Ні.
Ні, не погодилися. Так, вони сказали, що краще ми будемо мокнути на дощі, але без нашого братика ми не будемо ховатись. Так, а потім до кого полетіли метелики? До якої квіточки?
Та білий.
До білої лілеї. Дітки, кого погодилася прийняти біла лілея?
Только білого.
Тільки білого метелика, правильно. А що відповів білий метелик? Він погодився сховатися без своїх братиків?
Ні.
Ні.
Ні, він не погодився. Він теж сказав, що краще ми будемо мокнути разом, так? Але не погодився сховатися. Дітки, скажіть, а е, що врятувало метеликів?
Сонце.
Так, сонечко врятувало, тому що воно продерлося крізь хмарки і кинуло на метеликів свої промінчики. І від цього у метеликів висохли крильця, і вони знову почали весело, грайливо літати на галявинки, так? Скажіть, а що ми можемо сказати про цих метеликів?
Так.
Які вони?
Другі.
Молодець, Артемко, вони дружні, правильно, які вони ще, дітки?
Веселі.
Веселі, молодець, ще які? Грайливі, можна так сказати? Веселі, дружні, грайливі, ще які? Товариські теж можна сказати. Так, дітки, молодці. Отже, ми можемо зробити який висновок? Що дружба – то велика сила. І ми бачимо, що вони один одного не хотіли залишати, вони завжди були разом, незважаючи на погану погоду. Отже, з якою ми сьогодні з вами казочкою познайомились? Як вона називається? Хто запам'ятав?
Три метелики. Так казочка і називається. Цю казку написала Леся Українка. Ось така цікава казочка. Дітки, вам сподобалась казка про, про трьох метеликів?
Да.
Так. Я дуже задоволена, що вам сподобалось. Так, наш смайлик посміхається і показує вам клас, тому що ви сьогодні були дуже уважні, слухали казочку і відповіли на всі-всі запитання. Ви у мене молодці. Я вам дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного дня і на все добре, мої хороші. До побачення.